Також дуже велику роль в нашому житті грають люди, які створюють наше близьке оточення, близький круг оточення. Є ще зовнішній великий круг оточення і є внутрішній маленький круг оточення. В залежності, хто входить у ваш круг оточення, той маленький круг, близький, будемо казати, там зазвичай входять рідня, люди, з якими ви спілкуєтеся, це друзі, це сусіди, це знайомі, це подруги, це ваші близькі люди, з якими ви абсолютно кожного дня, або 2-3 рази в тиждень. Це в залежності від вас, кого ви туди впускаєте. А от оце зовнішнє коло вашого оточення – це люди, які це або споживачі, або люди, яким ви платите, або хто вам платить. І ви також їх вибираєте і